І так, друзі, наш улюблений артішок тепер вже в лісках. Заходимо у всі точки, нічого не пропускаємо. І неважливо, були чи не були. Добрий день. Прийшли до вас знімати відео.
О, дуже гарно.
Да? Ви полюбляєте таке діло?
<laughs> Ні, не дуже полюбляю, но прийшли, то добрий день.
Да, да, о, ну дуже приємно таке чути.
Да.
Так, ну.
Просто що ми ж, бачите, в темноті, в темряві.
Да. Угу. Е, так, це вам.
Да. Ой, дякую.
Ви полюбляєте таке?
Да, дуже полюбляю.
Піца, суші, бургери.
Це що це таке? Це запрошення?
Ну, у нас доставка. Піца, суші, шоп. Це наше меню. Да, це подарунок наш вам.
А,
По-перше.
да.
По-друге, розповідайте, що у вас тут є. Ну, ми, ми, в принципі, знаємо, що таке артішок.
У нас є жіночий одяг, чоловічий одяг і верхня, верхній одяг, курточки.
Ага.
Ціни дуже разнообразні.
Дуже разнообразні, да?
Да, і акційні є пропозиції.
Ага.
Ось по вісімсот п'ятдесят, по сімсот кур- куртки.
Ну, у вас зараз ще е, зимове і осіннє, да, продається?
Багато.
Чи вже є в- весна?
Ну да, демісезонна, ну, п- осінь і весна, це таке, воно якби одно і те ж саме.
Воно, в принципі, однакове, да?
Да.
Ага. Ну, тому що я от нещодавно бачу там в Тіктоці, там, де обув продають, кажуть, ми вже завезли віс...
І осіннє, і весіннє.
ну, на весну, на весну, коротше, да?
Угу.
Типа, а ви, от, наприклад, як заздалегідь завозите товар? От зимній, коли починаєте продавати?
Ну, з- зимні починаю, да, десь е, в вересні вже.
Вже в кінці літа? А коли, до речі, найвигідніше купувати е, куртку? От взимку, е, взимку літнє, влітку зимне чи ні?
Ні, я не, не, не бажаю, що це так потрібно робити, е, тому що, ну, якби новий товар, нова, нові пропозиції, н- нові бренди.
Ага. А як часто оновлюється е, асортимент?
А ну, ну, постійно підвозять щось, попродавали нам, ух, новий.
Ко- ко- Коли у вас підвоз, так щоб я перший прийшов і подивився.
А такого не було у нас.
Типа кожного четверга, чик, і я приїхав перший такий.
У нас так, ні, такого не буває.
Немає, да?
У нас так, в- ушли, немножечко розібрали, привезли нове.
Угу, ясно. Ну добре, тоді бажаю вам, щоб швидше розбирали і привезли нове.
Так. Да, ми тільки за. Приходьте, приводьте своїх дівчат.
Яка адреса? Адреса у вас?
Адреса Курортна два.
Все, Курортна два, заходьте. Тут такі милі люди працюють.
Працюємо е, без обіду з дев'ятої до дев'ятнадцятої, ку- без вихідних.
Без вихідних і, і ночі теж.
Ні, ночі ні. Ну, у нас зараз, бачите, ніч наступає <laughs> шістнадцять нуль нуль.
Це ви їсте тільки один раз в день, да?
Да. Їмо?
Без обіду, да?
<laughs> Та так, перебіжка.
<laughs> Ясно. Так, ну все, всім гарного дня і приємного перегляду.